А на міжнародну конференцію яку ж ви вдягнули?
Хіба цю?
А оцю куди?
А цю коли? Ну, ця така більш, я кажу, вона дуже велика. Дуже велика. Вона така сумна. І для дорослого.
Сумна?
Ну, такої більш, ну, можна подивитися, ви тільки себе, ну, що, ні, я кажу, що це вже для старшої, для того. Ну, скажіть, чи я говорю.
Та ну.
Ну, але я говорю те, що є. Вона дуже велика, вона гарна, то вона на сонці дуже гарна, але вона велика. Я так шила, я кажу, всього я люблю багато, і матеріалу багато, і вишивки багато. Ну, але я кажу, я за неї забула.
А хто про неї згадав? Мабуть, пані Уляна?
Ні, ну цю сорочку, до речі, в книжці в цій сорочці я. Ну, вона не в цій конкретно, то, але в такій схожій.
А, ну так, зрозуміла.
Ну, ця просто інша вже нова сорочка.
Ну, вже я вас побачила в усіх цих сорочках.
Та ні, ви ще будьте, бо мені так приємно з вами.
Я нікуди не йду, я вам кажу, що я вас побачила.
Ні, ви не розраховуєте, що ми вже взяли якісь документи.
Я ж не можу сказати, йдіть вдягайте цю. Я вас попитала, куди ви вдягнули ці сорочки? І коли ви сказали, я вже вас побачила.
Пані Олю, ще нам розкажіть про цю техніку яворівка, бо то всіх дуже зацікавило, воно схоже на ткань.
Ще й яворівка на
Так, прошу звернути увагу. Ці рушники
Яворівка, о, оті два, то є яворівка.
і сорочка, і сорочка.
І сорочка отут стоїть.
І сорочка.
Ага.
От нам про неї розкажіть, як ви взагалі на неї потрапили, на цю техніку натрапили. І от що вона для вас, ця яворівка? Ви більше робіт нею не вишивали.
З Косова приїхала одна пані була до нас, то було, я не пам'ятаю, який клас, так як тетка, як хтось приїхав, ну, до моєї подружки. У неї була сорочка вишита, але та сорочка була лише чорними нитками. Ну, а я, як той Стецько, всі вишивки, які тут мене цікавили, мене було все. І я підійшла і кажу: Софійка, скажи тетці, щоб увечір я прийду до вас. Ну, я прийшла до неї, а вона каже: ти знаєш що, дитинко, цій сорочці, я навіть не пам'ятаю, каже, скільки років, дуже-дуже багато, бо тут дуже складна техніка, каже, і бабця, каже, нас не хотіла вчити, ну, може, і вчила, каже, але ми того не брали. А я кажу, яка? Яворівка. І я собі так то слово запам'ятала, потім я десь загубила, то було. Я просила Софійку, щоб мені дала, то вони мені сорочку аж дали, як та тетка її померла. Ну, але вона, знаєте, як вишивка, воно спирається, воно дуже стає густе таке, ну, збивається, збивається. Так що я брала голку і так, знаєте, відділювала ниточку від ниточки, аби воно було і той во. Але я питалася її, але то вже було, знаєте, так тут понищено все.
Чи можна підпороти? Я підпорола, і я так навчилася вишивати оту яворівку, отих два рушники. Але то просто, я кажу, то у неї було чорне, а я з хрестика ці два рушники перевела на яворівку. Так мені, знаєте, хотіла наїстися.
Наїстися, насичитись.
Насититись. Так, я дуже втішилася, що я то вмію робити. Так вона з Космача чи з Косова. Ви знаєте, я навіть не пам'ятаю відки. Та але то менше, з тим добре, що є техніка. Ну, отаке. Отаке.
А яка ваша улюблена страва? Можливо, якщо я буду їсти те, що вам подобається, то теж почну знову вишивати. Останній раз вишивала, мабуть, років, зараз скажу, 18.
Ви загубилися, як ми з Луганська.
Так, так, так.
Ви зараз будете сміятися, але не смійтеся.
Але цукерки. Добре.
Кулеша з молоком. Кулеша. Знаєте кулеша?
Коли каша кукурудзяна.
Кукурудзяна. Та, а тепер є пластівці кукурудзяні. Ну я кажу, я таке стецько.
Ой, вам ще краще.
Молоко і ті пластівці. А хтось любить
Так ми це теж любимо.
А я гречку з
пляцки, хтось любить.
Ми теж любимо.
молоком люблю.
Пластівці кукурудзяні з молоком.
Ну, то ви у мене, ну, ви до мене лягайте в постіль.
Ви знаєте що? Вони завтра поїдуть в Яремчі і обов'язково попробують кулешу.
Попробуйте.
Так.
Ви їдете в Яремче, так?
В Яремчі.
Завтра в Яремчу.
Так, завтра йдемо в Яремче.
Вчора були в Горганах і Баноші були.
А ви знаєте, бо я сама по професії фармацевт. Ну, і знаєте, як в аптеці, то не тепер, що повно, коли зайдеш в аптеку, в кожній аптеці є люди, люди, люди. А колись так не хворіли, люди не приходили, люди лічили, лікувалися собі димо чим-небудь. А я вишиваю.
Чаями.
Так що як прийшли, як хтось прийшов, знаєте, що щось заказав чи що, і кажуть, а де та пані, що вишиває?
І лікуюсь.
Вони не казали на мене ніяк, нічого хотіли, ото його. Я весь час сиділа і вишивала. Отак я вам хочу, ну не знаю, я не можу вам передати ото, що я люблю вишивати. Ну це таке мізерне. Я би хотіла вам передати той об'єм, але я не можу.
А ось якби вам дали полотно розміром зі стіну вашого дому.
О, і 10 би дав.
Ні квартири, а дому. Що б ви на тому полотні вишили?
Щоб я вишила.
От так от громадне, як дом. Що б ви там вишили?
Я би вишила на самій горі, Боже, збережи Україну, аби ми всі були. Прапор з одної сторони, а з другої сторони, ну, колосок життя, аби ми всі ще жили. І в такі, яка нормальні, ну, такі, яка дух, аби ми мали той. Я би вишила, ну, не знаю, що якби мені хтось сказав, що дай це все, і буде спокій, я все зараз даю, повірте. А я ще собі який рушник ушию, аби лишити дітям, а решту все я би віддала. Як уже то, Боже, ви знаєте, я як несу сміття увечір, скільки там тих портретів.
Угу.
Які ми щасливішими ходимо, а мами оплакують, Боже, я не знаю, ну не можеш допомогти нічим, нічим. Ми безсилі, ми безсилі.
Все будет хорошо.
Пані Олю, а що зараз вишиваєте?
Що я зараз вишиваю? А де воно? Ні. Де оце во я кінчила?
Де ви його заклали у
Оце во.
Пані Уляно, що пані Оля зараз вишиває?
шухляду?
Оце во я кінчила, оце во. Оце во я кінчила.
Закінчила. Тобто ще поки нічого не почали?
Ще, ну то якраз перед цим я так бігом би воно не лишилося. А ви знаєте, що я дуже страшно не люблю, як я, ага, маю це і кидаю, друге починаю. Так у нас там по сусідству була дівчинка така, що ну, в мене вчилася вишивати. Я кажу, Рисю, ну а де та Руся? А я кинула. Кажу, не можна дитинку так, треба одну до цього. І у мене воно так якось у душі заложилося, що я так буду бігом, а я вже мала, я знала, що я маю робити виставку, що це у мене забере пара днів. Боже, ну я так бігом і ще й успіла і попрати, і попрацювати, і на стіл поставила.
А що плануєте далі?
Ой, ти знаєш, що я планую? Буде видно, буде видно.
Рушника, сорочку чи щось іще?
Прошу?
Рушника, сорочку чи щось іще?
Сорочку.
Сорочка це буде. А які кольори будуть?
Знаєте, чесно, не можу. Я не можу, ви знаєте, отако, видите, у мене є одно таке. Я так ні. Як я вже сідаю коло того, о, я вже знаю, що я маю робити. А я так у повітрі, то воно мене не береться мене. Треба сісти і питатися, що я хочу.
Добре.
Пані Олю, а ви коли сідаєте вишивати, то як ви знаєте, який саме малюнок обрати для якої речі?
Я не чую.
Коли ви сідаєте вишивати, як ви знаєте, який малюнок обрати для якої речі?
Ну, ви знаєте, я не можу вам то передати, то що в мене є.
То відчуття?
Отак я дивлюся і я вже виджу, що воно, що я хочу.
А вона каже, я у мене раз.
А так, аби я сказала наперед, ага, я завтра буду це і це вишивати, чи такий рисунок, ні.
Так я завішав. А підкажіть, от якщо вибирати вишиванку, як знати, з яким орнаментом її обрати? Що він означає, допустимо?
Ну, я знаю, що воно, як вам сказати, що для мене воно, так, аби я сказала вам, знаєте, що воно щось означає. Для мене все є однаково, одна й та сама, я туди не йду. Всюди одно і то саме. Не можу вам сказати.
Пані Оля вишиває більше інтуїтивно і з художньої, з відчуттів, з художньої точки зору, з тих, які
От що я хочу, хрестик я ну, не то, що загубила, але просто, ну, щось він відійшов від мене.
вона символізму, вона інтуїтивно, вона дуже звертає увагу, вона змінює конструкцію художню.
Я більшість, отак, я боюся, що я, як кажуть, низинка буде плакати за мною, як я помру. Так я страшно люблю її.
Як Марія Панасенко.
І найбільше тепер я вже низинку.
Тобто просто вишивка.
Я колись думала, знаєте, що я молода, буду вишивати, дзьобати, бо я кажу, що дзьобати, моя сестра це каже, ти ніц не робиш, лише дзьобаєш. Ну воно дуже делікатне, але воно того вартує, та низинка, тої уваги, того, коло того сидіти, то вартує.
Ну, по низинці, чисто по цій техніці, що, власне кажуть, що техніка низинка, вона йде як дзеркальна. Ви фактично один бік він є такий, а другий на звороті, і вона якби має подвійну силу.
А
Чому низинка взагалі вважається технікою карпатською? Тому що якщо ви приїдете, ви питаєте, яка основна карпатська така вишивка, панується все-таки низинка. І вона якби має подвійний захист. Оце дзеркало, що зворот там, де чорне, знизу, там, де чорне, мусить бути біле, бо інакше воно по техніці не вийде. От, і тому, ну, це можна почитати по символізму, добре пише Марія Чумар. Якщо ви собі візьмете Марію Чумар на код української вишивки, кольори, символізм, вона працює з цими питаннями, як брати стару сорочку, розвіювати і так далі. Код української вишивки Марія Чумар.
одним словом, що я хочу вам сказати. Як ви зрозуміли, не зрозуміли, що я люблю вишивати, але я передати вам то.
Ми все зрозуміли.
Ми не зрозуміли, ми почули, ми відчули.
Ви молодець. Так.
Людина, тому що займається своєю улюбленою справою.
Ми відчули, що ви любите це.
Страшно. Воно так. Я як щось маю робити, щось таке, знаєте, перед святами, ну, робота, ясно.
Дає
Я так бігом, як вам розетку включилося, аби я скоро то зробила, бо я маю другу роботу. Це мене не задовольняє.
Угу.
Оце для мене є.
Тенденція, правильно.
Ну, отаке, отаке. Але ви сидіть ще.
Ви знаєте, ну, пані Оля, коли ми почали роботу над книжкою,
Ви сидіть, відпочивайте вже. Улянка, а що, ви ще десь сидите? Ні.
Ні, ми у вас сидимо.
Ні, о, ну то сидіть у мене.
<laughs> Ми тут.
То сидіть у мене.
взагалі пані Оля, коли ви нам там на землі нам добре,
Крісла, то ще є крісла. Може би я принесла?
Ні, нам добре, добре, добре.
навіть нас не посадите на крісло, ви що?
Тут тепленько.
<laughs> Тут тепленько, гарно, зручненько. Коли ви побачите пані Олю в місто, вона побачите, що вона така людина, вона йде зосереджена, вона не усміхається, вона робить свою роботу і виглядає такою доволі замкненою людиною.
Ну і добре.
І, по-перше, дійсно, в неї тут її майстерня ось тут, це її місце, його дійсно, як правильно сказала Василина, його не перенесеш. Вона отут, це майстерня. Тому, коли ми писали програму, я думала, що ми напишемо все-таки, що у нас у майстерні Оля Писарук, і світлиця, і майстерня. Зараз вона світлиця, потім ми підемо, це все збереться, знову піде робота, це буде майстерня, це буде... Саме для нас пані Оля зробила таку виставку. І коли ми прийшли з нею працювати, ми думали, що це буде все дуже складно, бо ну, як така замкнена людина, ну, така геніальна фактично вишивальниця. І коли ми почали бути біля пані Олі, вже частіше сюди заходити, зробили тут у неї вже.
Я як не люблю того Путіна. Я би йому дала строчку, лиш би він був інакший.
Переходим ко второму акту морализованного.
Повірте, най би мене стріляли, най би мене били. Я би все одно, як то кажуть, віднесла йому скотину прокляту, що він робить з нього.
Якби йому ще й ви таке вишити, щоб надів.
Повірте, що би я зробила, щиру правду вам кажу.
Ми коли прийшли до пані Олі, побачили, скільки в неї такого народного гумору взагалі і відношення до світу, як вона перемикається з однієї теми на другу, як вона нам варила книглі оці з картоплею і сливами. Що то ви робили тоді?
Варили.
Ой, какой нічого.
Боже, ми тут
Кто хозяин? Who is Газдыня.
Так, хто?
Ну, наверное, Путін.
Нічого, нічого, нічого.
Він почув, що ми говорили.
<laughs> Ну, він почув, що ви йому сказали. Хочу питання ви прояснити для себе.
Боже, какой прелесть. А як ви дізналися про пані?
Як я дізналася про пані Олю, ми взагалі не були знайомі. А, пані Оля, ми дізналися, ми блокували будівництво тої будівлі разом.
І познайомилися.
Ми почали, у нас історичний центр Надвірної. Історичний, ми маємо там документи, ну, кожен свій має свій, ми маємо це. І тут наші підприємці, останній залишок клаптик вільного простору, де можна було музей, такого у нас не було нормально, у нас один музей, музей у нас на неділю запланований. Ми вже було зробити вулицю майстрів. Ми хотіли отут за цим зробити вулицю майстрів.
А от сідайте.
Вона невеличка, ну і приміщитися.
Сідайте, сідайте.
Тут, виявляється, в міській раді дають дозвіл на будівництво комплексу. Написано два поверхи, виросло три поверхи. Ну, це. І одним словом, оцей будинок вони почали блокувати сусіди. Ми думали, що може чи сусідки такі, ну, ми почали блокувати будівництво. Бо ми хотіли, щоб тут зробили вулицю майстрів, щоб тут можна було щось зробити, поставити якийсь музей і так далі.
Наскільки, наскільки, ну прям нема слів, правда.
Так ми з пані Олею познайомилися.
Я не бачу, щоб вишивка чи от, ну, фрукти так просто.
Угу.
Я як живі.
Пані Олю, а взагалі ми дуже чекали з вами зустрічі. Коли ми писали програму, ми написали от зустріч з майстриною вишивки. І я коли це опублікувала, ось люди підбиралися, да, для поїздки. Тут не лише Дніпро, тут багато інших регіонів, тут Київ, тут Чернігів, Харків. Тобто люди з багатьох регіонів, от всі, хто ми приїхали сюди, так? І якщо чесно, я сама вишиваю, то я не очікувала бачити ось таке багатство всього. Це півжиття. Якось мої всі вишивки, от рушники роздарувала, ікони, я дві ікони в мене було вишиті, я їх віддала в церкву, і вони взяли. Ну, тобто у мене не було такого от з дитинства спадку про те, що не можна ікони вишивати. Мені це подобалось, я це ж робила.
Ні, я просто це сказала вам свою думку, таку у мене, знаєте, вона лишилася в душі, і я інакше.
Так, так, так. Ну так, це ж з дитинства воно залишається.
Так, він мені просто так як заповів.
А те, що ми бачимо, це дуже багато всього. Це життя, це ціла епоха, це різні техніки, це різні нитки, різні орнаменти. Ну, цим треба жити.
Я та, а це моє життя. От видите, це моє життя. Це все моє життя.
Ви казали, що сорочка. Я кажу, навіть видно, що ви сьогодні саме брали, що кажуть, така сонячна людина, що сьогодні ви саме таку сонячну сорочку обрали.
Ну, бо я чекала сонячних людей.
Дуже гарно.
Дуже люблю людей, які приходять, такі щирі. То мені, я кажу, ви мені лишили такого заряду, такої благодаті, що дійсно є люди, які люблять це. Ну, я вам говорю, що в мене в родині, навіть тут, бо я сама з Коломиї, а тут в аптеку я пішла, ну то вона може сказати, що це не модно.
Цікавляться так, звичайно, любимо. Дуже.
Ви знаєте, а вона як пішла, мені такий осадок у душі, думаю, Боже, ну ти так топчеш, скільки тут треба проложити, я кажу, труда, скільки кого сидіти, хіба це є модно?
Це тут не про моду, це тут про взагалі, це наскільки наш український такий, це скарб, це цим треба взагалі, це знаєте, як ото
Я кажу, ну такі люди. Це, так, це наша
Я ж говорю, в світі нема, а в Україні є.
душа наша, ну це треба, да, це тут зовсім.
Україна, так, Україна.
Я сьогодні був, мабуть, вражений не менше, чим коли я був в Москві в політехнічному музеї, там була підкована блоха, яку можна було роздивлятися у мікроскопи. Звичайно, я був вражений, як все було. Сьогодні я, мабуть, вражений другий раз так в житті, що це можна зробити, чесно кажучи.
Мені дуже приємно, дуже мені приємно.